Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про ісповідь і церкву. Я, наприклад, не ходжу в церкву, і віра до мене прийшла через молитву. І я побачила світло, Бог дав мені про себе знати. А в церкву не ходжу по одній простій причині, бо там панують гроші. Щоб зайти в церкву до Бога, да, потрібно заплатити за ту навіть свічку, за ту проскурку. Ну, заплатити гроші. Ми знаємо по біблійській історії, що Ісус боровся з цим. Боровся і, і вийшло так, як вийшло. Всі сплочилися проти нього. Якщо ви хочете ісповідатись, у вас є кімната, є молитва, ваша віра, яка живе в душі, Бог почує вас, і Він прийме ваше каяття. Тому що Отець наш Небесний любить всіх. З ним треба розмовляти, його треба любити і бути з ним щирим до кінця, до останнього подиху, до останнього серцебиття. Амінь.